Добрий день, діти! Давайте ми зараз з вами гадаємо нашу вправу з осінніми листочками, яка називається "Восени". Приготуйте, будь ласка, ваші осінні листочки та будьте дуже уважні. Діти, молодці! А тепер я пропоную вам послухати один твір та пригадати його. Увага на екран!
Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Яблучка рум'яні, пахучий мед, яблучка рум'яні, пахучий мед. Що нам осінь принесе? Що нам осінь принесе? Хлібця золотого на цілий рік, хлібця золотого на цілий рік.
Дітки, а ви згадали, як називається цей твір? Так, це пісня, яка називається "Що нам осінь принесла". Давайте ми зараз будемо з вами її розучувати. Послухайте, будь ласка, слова до першого куплету. Спочатку ми даємо запитання. Що нам осінь принесла? А тепер давайте зі мною. Що нам осінь принесла? Молодці! А тепер ми слухаємо відповідь. Все, що на городі у нас росте. Тепер давайте зі мною. Все, що на городі у нас росте. Дуже добре. Молодці! А тепер давайте разом зі мною послухаємо музику та спробуємо разом заспівати. Будьте готові!
Що нам осінь принесе? Давайте ще раз зі мною. Що нам осінь принесе? Все, що на городі у нас росте. І ще раз. Все, що на городі у нас росте. Дітки, а тепер давайте ми з вами трішки потренуємось. Спочатку я буду співати, а ви за мною повторюєте. Домовилися? Що нам осінь принесе? Тепер ви. Що нам осінь принесе? Тепер я. Все, що на городі у нас росте. Тепер ви. Все, що на городі у нас росте. Молодці! А тепер під музику. Спочатку я. Що нам осінь принесе? Тепер ви. Що нам осінь принесе? Тепер я. Все, що на городі у нас росте. Тепер ви. Все, що на городі у вас росте. Молодці! У вас дуже вірно все вийшло. Ну що ж, дітки, до побачення, до наступних зустрічей!